Друзі, всім привіт! Всіх радий вас вітати на цьому каналі. Ось не пройшло і півроку, як я знову на природі. Я вибрався сьогодні на свою стару локацію, де я і ночував, і так виходив з польовою кухнею. Сьогодні в мене в раціоні шакшука. Давно мені писали в коментарях за шакшуку, але якось не було нагоди приготувати. Ось з'явилась нагода. Я хочу приготувати шакшуку. Для мене страва нова. Я неї не то що не готував, навіть не куштував. Так що, друзі, заварте чай, каву і приємного перегляду. Не здумайте перемикатись.
На дворі знову повертається зима. Снігу небагато притрусило, але легкий морозець на вулиці відчувається. На дворі хоч і зимно, але неймовірно чудово. Атмосфера така зимня, навіть <laughs> більш весняна така, вже ніби березень місяць на вулиці. І так, друзі, я, щоб не займати ефірний час, я розложив столика. Зараз я розпакую свої речі, покажу, що нам необхідно для приготування, і будемо готувати. І так, друзі, що нам понадобиться для шакшуки? Помідорчик, перчик, цибулинка, два яєчка, томатна паста, сіль і спеції, потім часник, додаткові спеції орегано та базилік. Ну і масло. Так, поки продукти ми відставимо в сторонку. Хочу попити гарячий шоколад.
Лишнє ми поприбираємо зі стола. Так. Дякую, до речі, друзі, вам всім за підписки, за вподобайки, за лайки, за підтримку мого каналу. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Так, водичка закипіла.
Так, чайничок засиплю я м'яту, у мене тут сушена м'ята. Поп'ю м'ятний чай після сніданку. Ну так, ну що ж, поки я п'ю свій шоколад, буду я нарізати овочі.
Все я поки нарізаю, щоб мені тоді не спішити. Так. Яйця я в сторонку відкладу. Вони нам понадобляться аж в самому кінці. Помідорчик покришу. До речі, помідорчик потрібно було б погрузити в гарячу воду, щоб шкірку верхню зняти. Але я не буду цим заморачуватися, так як я в помідорі можна шкірку з'їсти ціляком. Серединку з перчиками вибираємо. Так, перчик ми додаємо до помідорчика. Пару зубчиків чесника потрібно.
Часничок обожнюю майже у всіх стравах. Так, ну що ж, овочі нарізані. Зараз приступаю все це обжарувати. Так, беремо газ. Так, наше масло. Не бачу, є. Підпалюємо газ. Так, закидую я цибульку. І закидую я часничок. Обсмажую до золотистого кольору.
Так, добавляю я базилік. Так, думаю, достатньо. Так, орегано, орегано. Так, думаю, достатньо. Руки трошки примерзають. Так, друзі, додаю я перчик і помідорчик. І хай це все тушиться. Неймовірно смачно виглядає. Я вже в предвкушенні. Так, друзі, добавляю я сольку. Так, чудово. Чорний мелений перчик додаю. Це універсальна спеція, яку люблю скрізь. Так, чудово. Куштуємо. Це супер. Так, друзі. Добавляю я томатну пасту.
Сміття вбираємо. І додаємо трішечки водички. Можливо, і багато буде томатної пасти, аби воно не було кисле. Руки дябнуть, нічого не слухають. Ну, ще додають трошки цукру, щоб убрати цю кислинку. Зараз я скуштую, побачимо. Можливо, воно мені так сподобається. Чудово. Накриваємо кришкою. Так. На цьому етапі я трошечки пригорає, ну це таке, томат пригорає. Зараз розрівняю ще трошки. І розбиваю я яєчко. Щоб жовточки були ціленькі. І на цьому етапі ми накриваємо кришечкою. Так, вимикаю я газ. Відставляю я. Ну що ж, друзі, ось до мій скромний сніданок, моя шакшука, м'ятний чай. Всім, хто їсть, всім смачного, також і мені.
Неймовірно смачно. Чудове поєднання яєць і овочей. Чай настоявся так, ніби їм м'ятну цукерку. На вулиці доволі холодно. Я так вже добротно змерз. Вибирайтеся на природу, не сидіть вдома. Бережіть себе, бережіть природу. Чай трошки охолонув. Ну, це нічого страшного.
Ну що ж я скажу за сьогоднішню вилазку. Вилазкою своєю я задоволений, <clears throat> не дивлячись на те, що сьогодні прохладна погода. Посмакував нову страву, чудово провів час на природі, трошки освіжив свою голову, побув на самоті з природою. Ну що ж, буду я допивати свій чай, збирати рюкзак і буду вибиратися в дорогу. Але я не прощаюся. Кажу лише до побачення, до скорої зустрічі. Так що ви додивитесь це відео до кінця. Тисніть вподобайку, чи пальчик вниз, чи пальчик вверх. Коментуйте, діліться. Також, якщо ви не підписані, швиденько підписуйтесь. А я буду завершувати це відео. До скорої зустрічі вам.